Давайте до питань столичних і біля столичних, скажімо так. Прибирання на понад 50 мільйонів гривень. Як вам таке? Клінінг замовив аеропорт Бориспіль, щоб почистити термінали, які наразі не працюють. Відповідний тендер з'явився на Прозоро. Йдеться про чи клінінг усього комплексу споруд. Це технічні та виробничі приміщення, площі загального користування та паркінг, усі зали та вбиральні терміналів D та F, а також миття фасадів аеропорту. Окрім цього, послуга включає збиття бурульок з дахів узимку. Замовили таке прибирання на рік до серпня 2024 року. Оцінили його у 51 мільйон 700 тисяч гривень. Багато це чи мало? От мені, чесно кажучи, складно зараз уявити на рік розподілення таких витрат, якщо подивитися на квадратність терміналів, то в принципі, напевно, сходиться. Хоча, будь ласка.